Сотні тисяч загиблих, поранених та безпритульних тварин. Напад Росії на Україну спричинив гуманітарну катастрофу. Через війну кількість покинутих безпритульних тварин зросла на 60%. Всеукраїнська асоціація дрібних тварин «USAVA» разом із Всесвітньою організацією із захисту тварин FOUR PAWS взялись за порятунок тих, хто не може подбати про себе самотужки. Ветеринарні лікарі вирушили до найгарячіших точок. За 6 місяців в Херсоні, Миколаєві, Сумах та Запоріжжі провакциновано 2300 собак та котів. Стільки ж тварин отримали протипаразитарну обробку і були прочіповані. Вакцини, чіпи, засоби обробки, роботу лікарів, які, ризикуючи власним життям, рятували тварин. Профінансовано FOUR PAWS.
Завдяки цим зусиллям цих чудових організацій тварини будуть менше на вулиці гинуть, і ми будемо з більш спокійнішою душею. Ми хочемо спасати. Наше все життя ми присвятили порятунку тварин. Ми стараємося зробити світ краще.
Навіть під час повітряних тривог та рашистських канонад ветеринари проводили стерилізації та кастрації у прифронтових містах. Все, аби допомогти і зупинити потік безконтрольного розмноження тварин.
Наразі проводиться в Херсоні програма по кастрації, стерилізації та вакцинації безпритульних тварин. Це все теж завдяки Асоціації лікарів ветеринарної медицини «USAVA», компанії Based та FOUR PAWS.
За понад 6 місяців завдяки фінансовій підтримці FOUR PAWS стерилізовано та кастровано 2300 собак та котів. Через російсько-українську війну учасниками бойових дій стали і тварини. Десятки тисяч загинули. Ми вивозили і рятували чотирилапих. 18 буквально витягнули з того світу українські ветеринарні лікарі. Четверо з них поїдуть на всесвітній форум до Лісабону в Португалію. Аби мати можливість і далі рятувати і лікувати тварин, 4 прифронтові клініки отримали кошти на придбання обладнання. 2000 людей, понад 3000 тварин врятовано за півроку завдяки підтримці FOUR PAWS та USAVA.
FOUR PAWS, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що півроку ми з вами працювали на допомогу як ветеринарам, так і тваринам. За ці півроку ми зробили неперевершену роботу, яку досить і доцільно показати всьому світу. Дякуємо вам!
Попереду багато роботи. Нині допомога потрібна на всій території України. Для евакуації тварин із зони бойових дій необхідні автомобілі ветеринарної допомоги. Вкрай потрібні мобільні пункти вакцинації та стерилізації тварин. Комплексної допомоги потребують притулки – від харчів до засобів обробки та ліків. Але разом все зробимо, все здолаємо і переможемо. Живемо, боремось і кожен на своєму фронті наближаємо перемогу України.